Друзі, всім привіт! Всіх вас вітаю на моєму YouTube каналі Кухня без заморочок. Зараз ми з вами будемо готувати холодець. Для цього нам потрібно свинські ратиці, по-закарпатськи називається це свинські папірки. Одна цибуля, одна морковка, сіль по вкусу будемо додавати і желатину, десь примерно 75 грам желатину. Для початку ми наливаємо в каструлю води примерно літрів 5. І в цю каструлю ми додаємо ратиці. Додаємо ратиці в каструлю. Отак. Один. У мене 4 ратиці, примерно 5 літрів води. Отак, 4. Отак, бачите. Це ратиці вони копчені. Копчені. З копчених ратиць, кстати, холодець буде вкусніший. Включаємо ми газ. Ну, гори. Так, газ у нас вже горить. Все. І додаємо именно в цю каструлю, додаємо цибулю, одну цибулю додаємо. Так, цибулю ми додали, бачите, ми цибулю додали. І додаємо одну морковку. Отак. Хай воно кипить, треба, щоб воно кипіло приблизно десь 1,5-2 години, щоб ратиці були готові. Ось так, бачите, готується наш холодець. Кришкою його прикривати не треба, тому що буде білий. Після закипання холодця включаємо на мінімальний огонь, хай він собі кипить. Коли він закипів, 10-15 хвилин, коли прокипить, цибулі і моркву винимаємо. Зараз я вам все покажу. Це дуже вкусний, смачний холодець. А головне, він простий в приготуванні. Ратиці у нас варилися примерно 1,5 години. Ми їх винимаємо. Так, ми повністю винимаємо, бачите, вони вже почти готові. Ми їх винимаємо. Так. Цей бульйон ми зливаємо і додаємо нову воду і ставимо їх варити. Ось так, перший бульйон ми вже вилили. Ратиці свинські ставимо на місце в каструлю гарно. От так, один, два, три і ще одна. Так. Чотири ратиці. От так, бачите, ратиці? Отак, чотири ратиці. І заливаємо водою. Води примерно будемо заливати 2 літри, більше не треба буде. Один і ще один літр.
І ставимо їх на огонь, щоб воно закипіло. Примерно ще минут 40 воно буде кипіти. Ось бачите, наші свинські ратиці по-закарпатськи це буде свинські папірки, зварилися, все готове. Ми їх винимаємо. Кожну ратицю ми ставимо у тарілочку гарно. Отак, бачите, отак. Все гарно в тарілочку. Бачите, яке красиво. Бачите, отак. Гарно, красиво. Так, одна. Так, тут є і друга. Просто на всю місці. Отак. Другу ми теж виймемо. Отак, бачите, отак. Перевертаємо. Отак. Дві. Отак. О, щось не хоче йти. Бачите, три. Бачите, яке красиво. І останнє. Чотири. Все. Наша ратиця готова. Дивіться. Примерно, що ми тепер робимо? Ми додаємо тепер солі по вкусу. Кожна людина додає сіль по своєму вкусу, як вона любить. Хтось любить досолене, пересолене. Я примерно додаю, тут десь примерно 2,5 літри, я додаю десь 3 чайні ложки солі. Десь 2. Отакі, неповні 3 чайні ложки солі ми додаємо. І додаємо ще у це, ну, примерно, я додаю примерно десь 75 грам желатину. Обично простого желатину. 75 грам. Додаємо сюди. Отак, що додаємо. Це у мене виходить 3 пачки желатину. Додаємо сюди. Так. І ще один пачок желатину. Так, відрізаємо, відрізаємо, бачите, так, відрізаємо. Отак. І сюди його. Це виходить у мене желатин десь 75 грам желатину. І все гарно помішуємо, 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 щоб желатин дуже гарно розчинився. Все помішуємо. Це желатин у нас розтворився, воно закипіло, ми посолили по вкусу, все ми посолили. Зараз ми будемо розливати у миски. Гарно, акуратно. Так. Два. Три. Отак, осторожно. Бачите, яке воно вкусне буде. Отак. Бачите, яка вкусняшка буде. Це вкусно, смачно буде. Всім я рекомендую попробувати. Ось бачите, ми вже бульйон розляли у миски. Такі вийшли гарні 4 миски. І зараз ми у ту моркву, яку ми варили в бульйону, додаємо сюди. Отак. Отак гарно додаємо. Все додаємо. Отак. Бачите?
Все подобавляли. От так, гарно. Ну, буде вкусніше. Морква буде придавати йому такий, знаєте, особий вкус. А я люблю їсти холодець, ну хто з чим любить, я люблю їсти холодець дуже з уксусом. Уксус додаєш, він такий вкусний, вкусний, небагато. Ось бачите, яка у нас вийшла краса. Коли він охолоне, я вам покажу, який він в охолоному вигляді. Дуже смачно, вкусно. Не лінуйтеся, можете приготувати в будь-яку минуту. Наш YouTube канал «Кухня без заморочок» показує вам самі прості рецепти, але вони є самі вкусні. І кожну їжу треба готувати з любов'ю. Тоді вона буде ще вкусніша. Дорогі друзі, подивіться, який вийшов вкусний наш холодець. Бачите, який він прозорий, він не білий, він гарний прозорий холодець. Він вкусний. Бачите, я вам покажу трошки, от я вже зняв, от так. Бачите, який він гарний, бачите? Просто вкусно. Всім вам гарно дякую, хто дивиться наше відео, хто робить по нашим рецептам. Підписуйтеся, залучайте ваших друзів, знайомих до нашого YouTube каналу «Кухня без заморочок». Наші страви прості, але вони вкусні, тому що ми їх готуємо за старовинним рецептом з любов'ю. Всім вам до побачення!